А що, як я скажу вам, що апокаліпсис – це не вогняна куля з неба і не орди зомбі на вулицях? Що, якщо він уже тут, але виглядає зовсім не так, як у кіно? Сьогодні ми розглянемо сім ознак того, що кінець світу, яким ми його уявляли, можливо, вже почався, і ми його просто не помічаємо. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, які тривожні дзвіночки сучасний світ ігнорує щодня. Деякі з цих ознак ховаються у всіх на очах, у вашій стрічці новин і навіть у ваших щоденних звичках. З дитинства, з книжок і фільмів ми знаємо, як має виглядати кінець світу. Спалах на обрії, падіння астероїда, смертельний вірус, що перетворює всіх на монстрів. Голлівуд привчив нас чекати яскравого, драматичного і, головне, швидкого фіналу. Та історія та наука свідчать, що великі цивілізації рідко руйнуються за одну ніч. Їхнє згасання – це довгий процес, повільне накопичення проблем, які в якийсь момент досягають критичної маси. Тож, можливо, і наш апокаліпсис – це не подія, а процес. Давайте поглянемо на ознаки. А ну, далаля. Отож, почнімо з першої і, мабуть, найменш очевидної ознаки – інформаційний колапс. І ні, це не означає, що інформації поменшало. Зовсім навпаки, ми буквально тонемо в ній. Проблема в тому, що в цьому бездонному океані даних стає майже неможливо відрізнити правду від майстерної брехні. Раніше все було простіше. Існували факти, які можна було перевірити, і існували думки, особисті оцінки цих фактів. Сьогодні ці межі розмиті до невпізнаваності. Будь-яке, навіть найдикіше твердження може подаватися як беззаперечна істина, а доведені наукові факти легко оголошуються лише однією з думок або чиєюсь пропагандою. Головний рушій цього хаосу прямо у вас в кишені. Це соціальні мережі та їхні алгоритми. Їхня мета – не показати вам об'єктивну картину світу. Їхня мета – утримати вашу увагу за будь-яку ціну. А що найкраще приковує увагу? Сильні емоції, гнів, страх, відчуття несправедливості. Саме тому шокуючі фейки та шалені теорії змови розлітаються зі швидкістю світла, тоді як нудна, виважена правда нікому не цікава. В результаті кожен із нас опиняється замкненим в особистій інформаційній бульбашці. Ваша стрічка показує вам лише те, що підтверджує ваші вже наявні погляди. Вона підживлює ваші переконання і малює всіх, хто думає інакше, ворогами або дурнями.
Ми перестаємо розуміти одне одного, бо буквально живемо в різних реальностях. Ви і ваш добрий друг можете дивитися новини про одну й ту саму подію, але бачити дві абсолютно протилежні картини. І ось у цьому і полягає суть першого вершника нашого тихого апокаліпсису – це руйнування спільної реальності, фундаменту, на якому будується будь-яке суспільство. Адже якщо ми не можемо домовитись навіть про базові факти, як ми можемо вирішувати складні проблеми? Як ми можемо будувати спільне майбутнє, якщо у нас немає спільного сьогодення? Це повільне розкладання тканини суспільства зсередини. І це страшніше за багато кіношних катастроф. Я Переходимо до другого пункту, який стосується нашого єдиного дому – планети. Ми так багато сперечаємося в інтернеті, що ризикуємо не помітити сигнали, які подає нам сама Земля. І йдеться вже не просто про зміну клімату. Це словосполучення звучить надто м'яко й розпливчасто. Сьогодні науковці все частіше використовують набагато тривожніший термін – точки неповернення. Що це таке? Уявіть, що ви штовхаєте важкий камінь на вершині гори. Ви штовхаєте його, він трохи зрушується, але стоїть на місці. Але ось ви докладаєте останнього зусилля, і камінь перекочується через край. Все. З цього моменту процес незворотний. Він котитиметься вниз під власною вагою, і ви вже нічого не зможете зробити. Точку неповернення пройдено. Саме це зараз відбувається з деякими системами нашої планети. Найяскравіший і найстрашніший приклад – танення вічної мерзлоти в Сибіру і Арктиці. Це гігантські території, де ґрунт був заморожений тисячі років. У ньому, ніби у величезному природному холодильнику, законсервовані мільярди тонн метану, дуже потужного парникового газу. І ось цей холодильник зламався. Через глобальне потепління мерзлота тане, випускаючи метан в атмосферу. Цей газ, своєю чергою, ще сильніше нагріває планету. Більше тепла значить більше танення, більше танення – більше метану. Коло замкнулося. Це самопідтримуваний цикл руйнування, який ми вже запустили і який тепер дуже складно зупинити. І це не єдиний приклад. Науковці говорять про ризик загибелі лісів Амазонки, які можуть перетворитися на савану, або про уповільнення океанських течій на кшталт Гольфстриму. Це не майбутні загрози з фантастичних фільмів. Це механізми, які вже приведені в дію остата. А тепер давайте поговоримо про те, що відчутно б'є по гаманцю, але коріння якого сягає набагато глибше.
Третя ознака – це неймовірна крихкість світової економіки. Ми збудували надзвичайно складну й ефективну систему. Товари з усього світу доставляються в наші магазини, компоненти для наших телефонів виробляються на десятках заводів на різних континентах, а гроші переміщуються планетою зі швидкістю світла. Усе це працює як ідеально налагоджений швейцарський годинниковий механізм. Але є проблема – він майже не має запасу міцності. Наша світова система схожа на гігантський картковий будиночок. Він виглядає вражаюче, але варто прибрати всього одну карту, і все може розсипатися. Згадайте недавню історію, яка здається майже анекдотичною. Усього один величезний контейнеровоз, що на кілька днів застряг у Суецькому каналі. Один корабель в одному каналі. І що ж сталося? Ефект доміно прокотився світом. Заводи зупинилися, бо не отримали потрібних деталей. Доставка товарів затрималася на місяці. Ціни на перевезення злетіли до небес, що зрештою відбилося на цінниках у наших магазинах. Ця ситуація ідеально показала, наскільки ми всі залежимо від цієї тонкої натягнутої нитки світових поставок. Раніше країни та компанії мали склади, запаси на випадок непередбачених обставин, але в гонитві за максимальною ефективністю та прибутком від цього відмовилися. Ми живемо у світі доставки точно в строк. Це означає, що будь-який збій, чи то пандемія, локальний конфлікт, стихійне лихо, чи просто корабель, що застряг, негайно викликає ланцюгову реакцію. Ця крихкість не просто економічна проблема, це системна вразливість усієї нашої сучасної цивілізації. Ще одна тріщина в нашому спільному фундаменті – Катай. А тепер про дещо справді особисте. Четверта ознака – не гримить вибухами і не сяє блискавками. Вона тиха, непомітна і, можливо, ви прямо зараз тримаєте її у своїх руках. Це епідемія самотності. І це найдивніший парадокс нашого часу. Технології об'єднали нас в єдину глобальну мережу. У вас можуть бути тисячі друзів у соцмережах, сотні підписників. Ви можете спілкуватися з людьми на іншому кінці світу. Але поставте собі просте запитання: скільком з них ви можете набрати о третій ночі, якщо станеться справжня біда? Ми замінили глибину на ширину, справжні міцні людські зв'язки на поверхневі, цифрові контакти.
Ми ставимо лайки під фотографіями з відпустки, але все рідше ходимо одне до одного в гості без приводу. Ми живемо у величезних містах, оточені мільйонами людей, але часто не знаємо навіть імені сусіда по сходовій клітці. І це не просто сумно, це небезпечно. Самотність – це тиха соціальна ерозія. Вона, наче кислота, повільно роз'їдає основи нашого суспільства. Сім'я, дружба, сусідство, відчуття приналежності до спільноти – все це клей, що скріплює цивілізацію. І цей клей висихає. Вчені вже б'ють на сполох. Вони порівнюють шкоду від хронічної самотності для здоров'я з викурюванням пачки сигарет на день. Вона веде до депресій, серцевих захворювань та ослаблення імунітету. Але що ще страшніше, самотні, відірвані від суспільства люди стають легкою здобиччю для радикальних ідей та маніпуляцій. Їм легко продати просте вирішення всіх проблем та образ ворога, адже це дає їм те, чого вони так прагнуть – відчуття спільності. Тож ця ознака не про поганий настрій, вона про розпад фундаментальних людських зв'язків. А без них будь-яке, навіть найтехнологічніше розвинене суспільство перетворюється просто на натовп незнайомців. П'ятий вершник апокаліпсису може виявитися не вершником, а рядком коду, алгоритмом. І ні, я не збираюся лякати вас повстанням машин та скайнетом. Справжня загроза від штучного інтелекту виглядає значно прозаїчніше, і від цього вона ще тривожніша. Йдеться про масову автоматизацію, про світ, де мільйони людей можуть просто виявитися непотрібними. Ми боїмося роботів з автоматами, але варто боятися роботів з касовими апаратами, роботів-водіїв, роботів-бухгалтерів і навіть роботів-журналістів. Цей процес уже триває. Нейромережі навчилися писати тексти, малювати картини та програмувати. Безпілотні вантажівки вже проходять випробування на дорогах. Автоматизовані системи замінюють операторів кол-центрів та аналітиків. І це лише початок. Що це означає для суспільства? Це не просто питання втрати роботи, це питання втрати сенсу. Протягом усієї історії людства робота була не лише джерелом доходу, а й основою самоідентифікації. Хто ти? Я лікар, я вчитель, я будівельник. А що буде, коли мільйони людей не зможуть відповісти на це запитання? Уявіть собі суспільство, де величезна частина населення не може знайти собі застосування.
де їхні навички та знання виявилися марними. Це створює ґрунт для колосальної соціальної напруги, нерівності та відчаю. Це бомба сповільненої дії під основами нашого соціального устрою. Голлівуд продав нам страх перед злим штучним інтелектом, який прагне нас знищити. Але реальність може виявитися значно іронічнішою. Штучний інтелект може зруйнувати нашу цивілізацію не через ненависть, а просто через свою ефективність. Просто тому, що він робитиме нашу роботу краще, ніж ми самі. І до такого тихого економічного кінця світу ми можемо виявитися абсолютно не готовими. Переходимо до шостої ознаки. Біологи іноді називають його тихим апокаліпсисом, і це, мабуть, найточніше визначення. Мова йде про шосте масове вимирання видів. Так, вам не почулося. В історії нашої планети було п'ять великих вимирань, коли життя на Землі майже зникало. Найвідоміше з них – те, що знищило динозаврів. Так ось прямо зараз на наших очах розгортається шосте, і цього разу астероїд – це ми. Швидкість, з якою зникають тварини та рослини, просто приголомшує. За різними оцінками вона в сотні, а то й у тисячі разів перевищує природні фонові темпи. І ми говоримо не лише про тигрів і панд, чиї зображення прикрашають плакати природоохоронців. Ми говоримо про мільйони непомітних видів – комах, грибків, бактерій, мешканців океану. Спокуса сказати: ну і що, світ не завалиться, якщо зникне якийсь рідкісний жук. Але це катастрофічна омана. Уявіть собі надскладний механізм, який підтримує життя на планеті, очищає воду, створює родючий ґрунт, регулює клімат. Кожен вид, навіть найменший, це гвинтик або шестерня в цьому механізмі. І ми зараз з шаленою швидкістю витягуємо ці деталі одну за одною, навіть не розуміючи, за що вони відповідають. Найпростіший приклад – бджоли та інші комахи-запилювачі. Їхнє зникнення звучить не так драматично, як падіння метеорита, але без них під загрозою опиниться виробництво більшої частини нашої їжі. Яблука, кава, мигдаль, огірки – список величезний. Зникнення планктону в океані може зруйнувати не лише морські харчові ланцюги, а й вплинути на кількість кисню, яким ми дихаємо. Це і є тихий апокаліпсис. Він не вибухає, а повільно згасає. Ми втрачаємо біологічне різноманіття, наш головний страховий поліс на випадок будь-яких майбутніх катаклізмів. І це послаблює всю планетарну систему, роблячи її вразливою до будь-якого наступного удару.
Окей. І ось ми дійшли до фіналу, до сьомої і, можливо, найважчої психологічної ознаки – це нормалізація кризи. Що це означає? А те, що ми до всього звикли. Згадайте, як десять-п'ятнадцять років тому новина про великий теракт, руйнівний ураган чи спалах невідомої хвороби була подією світового масштабу. Вона приковувала загальну увагу, викликала шок, співчуття, бажання допомогти. А що зараз? Заголовки про пандемії, лісові пожежі, що знищують цілі регіони, локальні війни, економічні потрясіння – все це стало просто фоновим шумом. Ми прогортаємо ці новини у своїй стрічці, сидячи за ранковою кавою між фотографією котика та рекламою нового смартфона. Наш мозок – дивовижний інструмент. Його головне завдання – захистити нас. І коли рівень стресу стає постійним і надмірним, вмикається захисний механізм – апатія, емоційне отупіння. Ми просто перестаємо реагувати. Криза перестала бути чимось надзвичайним. Вона стала нормою. Ми звикли жити в стані перманентної тривоги. Ми адаптувалися до того, що світ постійно тріщить по швах. І в цьому криється найбільша небезпека. Тому що, коли тривога стає нормою, ми перестаємо діяти. Ми більше не сприймаємо ці події як аномалію, з якою потрібно боротися. Ми сприймаємо їх як даність, як погану погоду, яку потрібно просто перечекати. Це як жаба в каструлі з водою, яку повільно нагрівають. Вона не помічає поступового підвищення температури, доки не стає занадто пізно. Ця нормалізація, ця наша колективна втома та апатія – це і є головний симптом хвороби. Це ознака того, що система перевантажена, це сигнал, що ми стоїмо на порозі дуже серйозних змін. І найстрашніше, ми ризикуємо їх просто не помітити. То що ж усе це означає? Невже все, час будувати бункер і запасатися консервами? Зачекайте. Найважливіший і, можливо, найтривожніший висновок з усього цього інший. Головний і найшокуючіший поворот полягає в тому, що апокаліпсис – це не раптова подія, це не спалах, це повільний, повзучий процес. Ми все чекали гучного фіналу, а він виявився серією тихих, майже непомітних змін. Інформаційний хаос, екологічні тригери, економічна нестабільність, соціальне відчуження – це не передвісники апокаліпсису, це і є він. Важливість цього висновку величезна, він змінює все. Ми не чекаємо кінця світу, ми, можливо, й вже живемо в ньому. Це не означає, що завтра все рухне. Це означає, що світ, який ми знали, повільно трансформується у щось інше. І проблема в тому, що ми адаптуємося до цього занепаду, приймаючи його за нову норму. Ми не боремося з драконом, бо не помічаємо, як він одну за одною спалює сторінки в книзі нашої цивілізації. Ми розглянули сім тривожних дзвіночків, які вказують на те, що звичний нам світ тріщить по швах. І головна ідея в тому, що апокаліпсис – це не видовищний фінал, а повільний процес, який ми ризикуємо пропустити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця тема змусила вас замислитися, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А які ознаки повільного апокаліпсису помічаєте ви навколо себе? Чи, можливо, ви вважаєте, що все це просто панікерство? Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почитати. І сети.